Біжим на відкрите, бо я запізнююсь. Ти просто на камеру не можеш йти, да? Е, Света мені позвонила. Немає кому провести відкритий мікрофон, попросила мене. Вона сказала, Нікіта десь там проїбався, Зварича немає, Зварич десь там в Ірпіні заблудився. Те, що я хорошо веду, це одне, а от...
Ты что, Зварыч хуёво все, друже?
<laughs>
Он дает маленькие ирпенские баночки.
Советы. <laughs> Ирпинские баночки.
Баночки такие.
Пока.
Что ты снимаешь?
Да, снимаю.
А нафига?
Просто для себя.
А ну сука дал!
Це Сережа купив собі футболочку. Скільки? Прорекламируй якось.
триста пятьдесят
Камней?
гривен. Я зарабатываю в гривнах.
Я з шутьох починаю, понимаешь? Це юморний блог. А коли ти останній раз виступав?
Это год назад где-то. Ближайшее выступление будет десятого апреля.
А, на великому стендапі.
Да, на большом стендапе.
Хто заскучав за Сережею Демченко, приходьте обов'язково десятого числа в НАУ, і ви побачите дуже класний стиль Сережа, як мінімум. Як максимум, і, можливо, новий стендап. Коротше,
Кондратюк, Кондратюк Михаил Анатольевич.
це приступи такі бувають у Сережі.
На метро мы не...
Дивіться, пацани, нас троє, і ми їм наваляємо, звісно.
Все ведущие, что опаздываем?
Ми не опаздуємо, начальство не опаздує, дядя Міша.
Начальство охренело.
И там будут специальные буквари, адаптированные для э, этих детей. Там будет А, аборт, Б, блядь, В, Винница. Итак, делаем перекличку. Бог! Есть! Шатайло! Нет! Одно из двух. Одно из двух.
Я, я приехала домой, я хотела ее погладить, она нашипела на меня, поцарапала и сбежала. Вот в процессе эволюции у тебя осталась единственная функция, вот чтобы тебя тискали. Если меня кто-то возьмется содержать, вот на тисканье дело не закончится. На тисканье только все начнется.
Я японка. На самом деле я спиздела, я украинка.
Я буду розказувати про секс, але не про сам процес насправді, бо тому що я вже три роки жонатий, мені процес взагалі цей не інтересний вже в принципі.
Що ви сосетесь?
Ми не сосемося, це моя сестра взагалі.
А що це з сестрою?
Сьогодні дуже класний е, був виступ.
Паша Євчука.
Да, у Паши Євчука.
Цілий виступ просто. П'ять виступів.
А ти, кстати, кстати, ти помітив, що Єгор Шатайло після свого виступу зразу йде курити.
Я шутку
Тому що він не виступає, він трахає е, глядача,
Ну, да. Скільки ти скурив сигарет, як вийшов?
а потім йде курити.
сімдесят.
Що це за пачка така? А ти давав якісь клички?
А ти не Шевчук, виходить, так?
Да, яку б ти мені кличку дав би?
Євчик просто.
Євчик?
Да.
Да, була кличка. Ти яку мені кличку дав би?
Блять, я не знаю. Отака кличка тобі підійде.
Мама давала. Ми, короче, одному кличку дали е, Залупа.
Нормально. Залупа, да?
Залупа, бо він зранку вставав <laughs> саме раніше. Він за... <laughs> Блядь, я досі згадую. Ну просто смішно. Це була шутка, повелися! Оплески, давайте похлопаємо. Шикарний прикол, Валерка. Житомир розорвало, я впевнений просто.
Еще неловко, когда первый раз в детстве букварь открываешь, там буква А и стишок. Вот какой нахуй стишок? Ну, блядь, я только букву А выучил.
У, у них, понимаете, модно в любом сезоне леопард. Вы как-то в зоопарк приходите, подходите к вольеру с леопардами, их нет. Знаете почему? Потому что в это время э, в своей клетке сидят два леопарда, самец и самка. Леопард говорит: Лида, пришли люди, надо выйти. Значит, Гена, я сказала, я в этом никуда не пойду.
Еще бы хоровод вокруг памятника, и, это, и этой днюхе позавидовал бы... Да, сука, никто не позавидовал бы этой днюхе. Ну, кроме меня в пятнадцать лет, конечно. И бабушек, дедушек. Да, спасибо, девочка, ты реально делаешь мое выступление.
Щенки, блядь.
Мілашка, е, комік чи я? Колечко, де це було раніше. Дивіться. А тепер я краще веду відкритий мікрофон за Світу. Света, ти сама чула, тут подстави немає ніякої. Ти ж спеціально став директором стендап-тайма, бо щоб тебе не, щоб не вигнали.
Щоб не шутить?
Чого ти так став директором, скажи, пожалуйста. Щоб Настюху кадрить?
Е, Ні, щоб ласка кадрить.
Як вам сьогодні відкритий? Скажи, я, я не знаю, ну типа, слабовато.
Нормально. Слабовато. Знаешь, в чем проблема? Проблема в том, что комики перестали в банку готовиться. Я включаю себя, Петрова, всех остальных. Раньше какая-то немного ответственность была, когда приходила компания The Stand Up, хотя бы перед ними, типа, вот сидят опытные комики.
Короче, три класних пацана. Заказуйте на корпоративи. Денис Дума, Паша Євчук, Артур Петров. Девочки, куда йдемо?
Да. Куда нас пригласит директор стендап-тайма?
Жлобяра, куди йдемо?
Ідем по шаурмі в'їбем.
Хочете попасти в standup Time, купляйте по шаурмі кожному. Вони вас будуть на руках язиками носить просто. Ну, літо, а що ви хотіли? Вчора провів ще один відкритий мікрофон. Нічим він не запам'ятався мені, якщо чесно. Ніхто не виділився. Я не сказав би, що він був не смішний, він був смішний. Він пройшов і пройшов, знаєте, таке відчуття. Я ж обіцяв, що Мирослава виступить. Ну, вона обіцяла. Я перечитав ваші коментарі. Дякую всім. Я зачитаю всі ці коментарі. першого квітня на Stand-Up Choice мав приїхати Віктор Комаров, але він почув, що Мирослава хоче зачитати стендап в банці, тому приїде вже на Open Mic. Рома Зварич написав. Е, Наташа Давидюк: Мирославочка, виступай, в тебе все вийде, ти ж за Євчука заміж вийшла, почуття гумору присутнє по-любому. Дякую, Наташа. Мирослава, виступай, бо в тебе все вийде. Мар'яна Шама. Коротко і ясно. Мирослава, виступай, бо у вашій сім'ї має бути хоч один смішний стендап-комік. Рома Хастле, мабуть, тато написав. Стендап про нігеров сделай. Саша Жогов. Э, стендап о жизни стендапером, комиком, гумористом. В дужках. Мирослава, я уверен, у тебя хватит забавных и смешных историй, но и это отличный повод постебать своего муженька за его грешки. А їх немало. Я боюсь, що так і буде. Стендаперам буде цікаво слухати, якщо Мирослава буде розказувати про мене. Більше аудиторії буде, якщо вона буде розказувати про сімейне життя. Як їй бути молодою дружиною. Ну, вона має сама тему вибрати, а я маю е, змиритись. Атаманчук дев'яносто два написав: Мирослава, виступай, бо ми хочемо дивитись. Егоїст. <laughs> Ті мої друзі написали. Друзі, я вам дякую, що ви мене дивитесь.